Добрий день, посилочка з міста Житомир. Не часто ми знімаємо розпаковки, але в цьому випадку треба зняти, тому що чоловік написав: "Добрий день, посилку збирав син, прошу відео". Я ж розумію, що для підростаючого покоління це дуже важливо побачити це. Як мінімум, це стимул і як мінімум це бажання працювати. Колись і ми так само працювали, були дітьми, і нам хотілося рости і розвиватися. До чогось дорозвивались, так що для молодого покоління відмовити в розпаковці я явно не зміг. Посилочка, до речі, невеликий набір матеріалів, тобто абсолютно нормальний побутовий лом, мідяшка, все, що можна назбирати вдома молодому хлопцю. Так, дивіться, а може взагалі хлопчина, я ж не знаю, на скільки років сину, але однозначно йому привіт. Мідь 4 кілограми у нас. Тут ми маємо латуньку. Оця ось штуковина з маленьким моментом. Зараз перевіримо. Як завжди, де болгарка? А, о. Під вашими записочками, бачите, їх багато. Даже болгарка заховалась. Бачите, тут латунь, все нормально. А оця ось верхня кришечка цамова. Ну нічого. Всі помилки — це уроки. Так що тут немає нічого страшного, всі ми учимося, не все швидко. Так, латунь 1,6 вага. І цієї штуковини у нас 200 грам. Так, їдемо далі. Далі у нас нержавійка. До речі, на цьому прикладі покажу вам пару моментів, що не проходить в нержавійку. Оцей китайський посуд більше всього, що він не пройде. Подходь, Андрюх, будемо показувати іскру. Це нормально. На диво, але в межах норми. О, бачите? Оця іскра явно не проходна. Зверніть ще раз увагу. Це нормально. А оця фізкультура не проходить. <laughs> Не воно, не воно.
Це воно. Знаєте, раніше я завжди казав, що найстрашніший мій сон — це коли хтось привезе мішок ложок і вилок, і їх потрібно буде перебирати. Але коли запустили онлайн-прийомку і пішли молібденово-вольфрамові п'ятачки, от то де, блін, інтересна робота. Так що ложки і вилки — це чепуха. Зараз ми все перевіримо, далі, в принципі, не цікаво буде показувати. Ми все перевіримо, переважимо, розрахуємось. Молодому поколінню привіт. Ви молодці, що працюєте. Надсилайте нам посилочки, а ми з радістю їх будемо розпаковувати, перевіряти і розраховувати.